Я вітаю тебе в цьому відео, вітаю тебе, шановний експерт, в відео про те, як знімати експертні рілс. Я в цьому експерт. Господі, скільки разів треба сказати слово експерт, але ну воно прям... Я дуже багато зняв експертних рілс, і перше, перед тим як перейти до налаштувань, до самого етапу, як знімати, я розповім, навіщо взагалі вони потрібні, що це взагалі за формат. Експертні рілс – це здебільшого формат говорящої голови. Якщо там немає вашої, вашої голови, то там є на фоні голос. Якщо немає голосу, якщо він не ваш, то це може бути нейромережа. Коротше, це будь-яка завгодно субстанція, яка розповідає якусь глибоку тему в вашій ніші, тобто якусь експертну тему. Це мають бути знання вище середнього в тій сфері, які, якою ви займаєтесь, щоб звичайний користувач е- і зміг сприйняти вас і розгледіти вас експерта саме за рахунок того, що ви говорите якимись, е- про якісь складні речі в вашій сфері. Будь-що в вашій сфері, е- те, що не, не знайомо середньому користувачу, буде типу нормою. Там, да? Майстер манікюру може записати відео про кутікулу, і якщо я не розумію нічого в манікюрі, я такий: о, кутікула, прикольне слово, послухаю, що вона каже, вона точно експерт. Ці відео набирають менше охоплень. Якщо ми подивимось на мої перегляди, ми можемо прямо чітко побачити, де серед них корисне відео, там, де відео набирає тридцять тисяч переглядів, де серед них експертне відео, там, де відео набирає чотири тисячі переглядів, де корисне відео сто тисяч переглядів і де якесь експертне відео, там, яке набирає вісім тисяч переглядів. Ось, тобто вони реально набирають менше переглядів, ніж корисні, ніж особисті рілси, але вони набирають менше переглядів лише по одній простій причині. Там розповідається якась більш складна тема в вашій особливій ніші, і просто менше людей серед вашої аудиторії і серед аудиторії взагалі цікавляться цим. Але ті, хто їх ці відео дивляться, вони якби цим цікавляться, і саме вони у вас потім будуть купляти. Ось така логіка. Це такий формат воронки продажів, контент незвичайний в вашому блозі, тому що є корисні відоси, які набирають дуже багато переглядів, особисті відоси, люди з них переходять на ваш аккаунт, починають щось серфити, і частина з них починає дивитись ваші експертні рілси і дуже швидко прогрівається, тому їх треба робити в тій кількості, яку ви можете фізично видавати, не псуючи якість. Ось, тобто, якщо ви можете знімати по одному відео на день експертному, це також окей, це типу не проблема. Але нормально знімати їх два-три на тиждень абсолютно норм. Якщо у вас працює реклама на постійній основі, то люди будуть заходити і будуть дивитись весь контент, який був до цього, і залишатись, і споживати новий контент. Тому це дуже важливо. В експертних Reels є дві складові – візуальна і сенсова. Ми з вами розберемо в цьому відео саме візуальну складову, як на яку камеру зняти, яке світло поставити, на якій відстані від стіни сісти, щоб воно виглядало нормально. Ось, сенсова складова, вона більш складніша.
Е, сенсова складова я маю на увазі про сценарій, тобто писати якісні сценарії для експертних Reels – це задачка з зірочкою, це окрема елітна навичка, я її вважаю, тому що якщо ви навчилися писати сценарії, ви король, ви непереможні. Просто будь-який ваш конкурент буде вами переможений, тому що ну, зараз в світі править контент, хто робить кращий, більш глибокий, сенсовний, цікавий, візуально якісніший контент, той перемагає. Такі правила гри зараз, такий час. Нічого не можемо з цим зробити. В мене є онлайн-школа за підпискою. В цій онлайн-школі є курс про те, як писати сценарій для Reels, є професійний курс по зйомці відео на телефон, по монтажу відео на телефон. Там дуже багато якісної, крутої інформації для діджитал-спеціалістів, яка допоможе вам просуватися, продавати, набирати аудиторію, все це там є. Підписка в нас коштує триста дев'яносто дев'ять гривень на місяць. Просто можете після перегляду цього відео перейти, подивитись. Я вам гарантую, що це принесе вам дуже багато якості. Всі ті знання принесли вже не одну сотню тисяч доларів мені, моїй компанії. І ну, це реально працюючі знання. Ви бачите, якої якості матеріал я вам віддаю безкоштовно. В платному форматі ще більше крутої інформації. Тепер давайте переходимо в налаштування, подивимось, що нам треба в налаштуваннях нашої камери знати саме для експертних Reels. Насправді не так, щоб і багато. Якщо у вас телефон від iPhone тринадцять Pro, у вас є кінорежим, і ми маємо юзати саме кінорежим для того, щоб записувати говорящу голову, тому що це завжди більш якісно, це гарніше, це цікавіше, розмивається задній фон, і ну, ця картинка значно краще виглядає, ніж просто знято на просту камеру. Але якщо у вас не тринадцятий Pro, а нижча модель, то вам треба поставити запис відео найвищій якості, яка тільки там може бути. Там, по-моєму, з iPhone сім є чотири ка, якщо я не помиляюсь, а можу, можу і помилятись, може з одинадцятого. Коротше, вам треба, якщо є чотири ка, ставимо чотири ка. тисяча вісімдесят, значить тисяча вісімдесят найбільше. Ставимо найбільшу кількість кадрів в секунду, чотири ка шістдесят кадрів в секунду, для того, щоб потім ці кадри можна було сповільняти і гарно використовувати. Відео ейч ді ар обов'язково вимикаємо. Е, алгоритми Instagram, коли він перекодує відео для того, щоб завантажити до себе, вони ще не дружать з цим ейч ді ар режимом і завжди псується якість. Відео то стає темнішим, то стає світлішим. Коротше, це треш, не робіть це. Е, замок балансу білого обов'язково, замок камери обов'язково вмикаємо. Вмикаємо сітку, це дуже важливо. Сітка і рівень мають бути ввімкненими, вони мають бути у нас обов'язково. Віддзеркалити зображення з передньої камери також вмикаємо, тому що ну, часто будете писати на веб-камеру, ну, на передню камеру, нічого страшного тут немає. Формати обираємо високоефективний, далі нічого не використовуємо. Цих налаштувань вам вистачить з головою, щоб якість вашого зображення була гарнесенька. Тепер перед тим, як перейти до саме етапу зйомки, як знімати, я одне вам скажу про світло, про локацію. У мене є окреме відео В моєму телеграм-каналі, в телеграм-боті, воно вам тут потім прийде про те, як я налаштовую світло, які саме прибори я використовую для освітлення, як я обираю кольорову гамму, яка має бути, да, тому там синенький, плюс рожевий, плюс помаранчевий, це все не просто так, є певна логіка в цьому, і все це є в окремому відео. Що вам потрібно знати обов'язково ще по вибору локації, в якій ви знімаєте експертні рілс, що у вас має бути в кадрі об'єм. Що таке об'єм? Це простір між вами і стіною. Не можна записувати експертні відео просто стоячи біля стіни. У вас має бути між вами і стіною простір. Тому обов'язково, якщо ви знімаєте десь в квартирі, в кімнаті, ви маєте знімати, якщо у вас невелика кімната, ви маєте знімати стоячи спиною до кута. Відійшовши від кута на два-два з половиною метри, у вас буде між вами і стіною об'єм. Бачите, як у мене зараз. Це кут, між мною і цим кутом два з половиною метри відстані. Ми поставили трошки об'єктів. Монітор комп'ютера, це може бути будь-який монітор, будь-який телевізор, невеличка поличка з юску за дві тисячі гривень і фліпчарт. Це все діло заповнює нам цей об'єм. Між нами є простір, фончик розмивається за рахунок того, що є простір, є що розмивати, і ми отримуємо таке якісне об'ємне зображення. Плюс розташовуємо світло, все, як я розповів по схемі в відео, яке ви можете подивитись додатково. І у нас є, в принципі, все, що треба, щоб воно візуально гарно виглядало. Тепер давайте подивимось, з якими налаштуваннями в кінорежимі треба знімати, щоб воно було гарно. Відкриваємо кінорежим. Перше, що нам треба, нам треба налаштувати експозицію, нам треба налаштувати розмиття фону, да, його інтенсивність, наскільки сильно він буде розмитий. Щоб налаштувати експозицію, нам треба змахнути пальчиком вгору по нашому екрану. Е, у нас буде три, е, три тут значки. Це вспишка, це F розмиття, це діафрагма, значення діафрагми регулює розмиття заднього фону. І такий плюс-мінус кружечку – це експозиція. Натискаємо на плюс-мінус і ставимо мінус один і сім, мінус два, тому що в мене тут достатньо гарне освітлення, і я можу, бачите, мінус два забагато, треба трошечки менше, мінус один і сім. Ось, добре, мені підходить, гарнесенько розмивається. Окей. О, добре, така експозиція мені підходить, нормально. Можна буде потім в застосунку її ще трошки затемнити. І ставлю мінус один і сім, не, не один і три. І ставлю значення F десь дев'ять. Тобто не треба ставити F нижче семи, тому що воно сильно розмиває фон і виглядає ненатурально. вісім дев'ять виглядає прям нормально. І трошки розмиває, і виглядає окей. Навіть тут я поставив би сім. сім і один. Добре. Ось такими налаштуваннями треба записувати саме говорящу голову. Вам треба записувати її середнім планом. Що значить середній план? Щоб в кадр вміщалися ви по груди. По пояс або по груди – це нормальна, нормальний план, нормальна крупність для того, щоб записувати експертні рілс. Також круто, якщо ви можете поставити телефон на камеру три ікс. Це додасть ще більшого об'єму. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати. На три ікса у вас буде ще більш об'ємніше зображення, тому що Ну, камера, портретна камера, вона робить зображення апріорі об'ємним, ще більш атмосферним, тому, бачите, на телефон дуже гарно виглядає. Трошечки потім ми в кольорокорекції поправимо тон шкіри, щоб вона була не така блідна, а була трошки більш тепленькою. І все прекрасно виглядає. Навіщо нам була потрібна сітка? Тому що ми маємо свої очі розміщати на верхній лінії цієї сітки. Бачите? Саме так в нас буде гармонійно виглядати наше обличчя в кадрі, це дуже важливо. Коли ви знімаєте себе самостійно, ви маєте або ставити позаду телефону дзеркало, щоб бачити зображення телефону в дзеркалі, або використовувати Apple Watch, або просити когось подивитись, щоб все було правильно на лініях. Якщо є можливість, завжди знімайте на задню камеру, не знімайте на фронтальну. Але якщо можливості взагалі немає, то можна знімати на фронтальну камеру. На фронтальній камері, починаючи, по-моєму, з чотирнадцятого айфону, є також кінорежим. Е, можливо, із тринадцятого, цього я не пам'ятаю. І ви також можете записувати собі нормальне, нормальне зображення. Зараз робимо тестову запис, і я покажу і вам, як її монтувати, як фарбувати і що робити далі. Тобто я придумав сценарій, я розташував світло, я підібрав локацію, щоб позаду мене був об'ємчик, і це дає мені гарну картинку. Далі я записую тут тему, там, наприклад, там, як набира... як експерту набирати аудиторію за допомогою контенту. Є дві важливі, є два важливі правила. Да? Я тут розповідаю про ці правила, бла-бла-бла-бла-бла, і закликаю до якоїсь дії в кінці. Це ми пишемо основну частину. Це основне, найголовніший базис, на який ми будемо накладати, монтувати і додавати все, що нам треба зверху. Найголовніша задача при зйомці експертних Reels – записати якісну базу. Ось цей шматочок говорящої голови. <laughs> Шматочок говорящої голови. Блять, як це смішно. <laughs> Як це смішно, господи, прости. Записали наш шматочок говорящої голови і переходимо в монтажний застосунок. Я монтую застосунку V N, також я використовую застосунок Captions для накладання субтитрів. Зараз я вам все це діло покажу. V N заходимо, відкриваємо новий проект. Бачите, у мене залишилось два проекти, але це не критично, їх можна потім видаляти, у вас знову будуть сто. Якщо ви тільки завантажили V N, то у вас буде сто проєктів. Так само можна монтувати в CapCut, в InShot, де завгодно. Воно плюс-мінус принцип монтажу однаковий, тому не бійтеся, монтуйте, де вам зручно. Беремо наш, наше відео. Одразу скажу, відео, зняті в кінорежимі, можуть довго завантажуватись в застосунок. Це нормально, тому що він його обробляє певним своїм чином, певним алгоритмом, тому воно довго завантажується потім в застосунок. Ось, не бійтеся. Обрали відео, в нас є основна функція, тобто найголовніше, що нам треба зробити, це обрізати і зробити монтаж по крупностям. Да, якщо у вас iPhone від чотирнадцятого Pro, у вас кінорежим пише в якості чотири ка. Це дуже важливо, тому що нам треба робити зміну крупностей планів ближче далі, щоб була якась динаміка. Ми обрізаємо зайві частини, натискаємо «Розділити» і видаляємо попередню частину. І в кінці «Розділити», видалити. Таким чином ви пройшлись по всьому відео, видалили всі зайві ваші мекання, бекання, екання. У вас залишилась тільки нарізка. Наприклад, в мене раз, там, тут бекання, тут мекання, ось в мене чотири кадри.
Я хочу, щоб кожен мій наступний кадр змінювався по крупності плану, щоб картинка ставала ближче і далі, щоб була якась динаміка. Я натискаю на це відео, просто на, саме на, сюди, прямо на зображення, і пальчиками його приближаю. Ось. Розташовую так, як мені треба. Плюс-мінус треба розташовувати голову там, де у вас знаходились очі. Тобто, щоб очі були на одному рівні. Тут треба ще трошки вище. Ось, якщо у вас очі будуть на різному рівні, тобто коли ви приблизили, очі спустяться або піднімуться, увага глядача буде зміщуватись вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Це дуже погано, тому що це збиває увагу. У вас все має бути плюс-мінус на одному рівні. Бачите, якщо я просто приближу, очі піднімуться, значно піднімуться, а очі мають бути плюс-мінус десь тут. Да, тут нормально. Таким чином ми отримуємо плюс-мінус хоча б якусь е, динаміку для нашого експертного рілса. Наступне, що ми можемо зробити, ми можемо зверху накладати різні кадри, фото, відео, скріншоти. Просто натискаємо на крапочку накладання, це поле над нашим відео, імпорт з фотографій і обираємо якесь відео, яке нам треба, щоб накласти. Да, там, тому що ми можемо щось розповідати, а зверху можна накладати якісь атмосферні моменти, і це буде робити ваше відео більш таким кіношним, атмосферним, цікавим, прикольним. Це дуже важливо, я це постійно використовую. Якщо ви подивитесь на мої рілси, в мене рілси завжди з накладаннями. Бачите, накладання, потім говоряща голова, потім знову накладання, потім знову говоряща голова. Звісно, все залежить від якості накладання, якості знятої говорящої голови. Якщо у вас якість візуалу крута, гарна, красива, цікаво, накладання зверху, якісь кольорокорекція, там шум якийсь зверху, саунд-дизайн, ну, звісно, люди будуть дивитись. Ну, куди вони дінуться? Люди не дивляться контент, коли контент шаблонний, звичайний, негарний, некрасивий, маніпулятивний. Коли контент гарний, люди дивляться завжди. Не буде такого, що, ну, зняли гарний, цікавий відос, ви його не дивитесь. Це дурістика. Тому всі ці алгоритми, не алгоритми, все це срань, поки у вас відео не гарне. Коли у вас відео гарне, то все працює замечательно. І ми робимо, наприклад, тут, в мене цей кадр, ця крупність ось так, потім перебиваємо якоюсь е, перебивкою, потім знову ось такий кадр, потім крупність змінилася. Все, ось вам, ось вам і весь монтаж. Не треба нічого більше придумувати. Зверху потім накинули субтитри, все, в мережу. Не треба там якихось стікерів, анімацій, хуїмацій. Це все, ну, фігня, яку ніхто не любить. Ну, типу, вам треба сенс донести, вам треба ідею свою донести, вам треба якусь користь людям донести, а не намагатися зачепити увагу якимись стікерами. Ну, зніміть гарні кадри, ну, зачепіть гарні, гарними, ну, чотириста гривень у нас зайдіть, оформіть підписку і навчіться знімати гарно і монтувати професійно, і все буде вам добре. Але навіть цього вам вистачить з головою. Далі треба зробити базову кольорокорекцію, натискаємо на фільтри, обираємо фільтр. В нас, в нашій навчальній програмі у нас є окремий, окремий продукт по кольорокорекції, і там я віддаю всі свої шістнадцять професійних фільтрів, вони просто топові, просто ідеальні, я їх дуже люблю. Кожен з них можна накласти, відрегулювати.
Бачите, мені дуже подобається восьмий фільтр, наприклад. Я його раз трошечки відрегулював. Є. Окей, тепер я натискаю корекція, обираю H S L, обираю помаранчевий колір, тому що моя шкіра потрапляє прямо під помаранчевий колір. І починаю трошечки крутити для того, щоб шкіра була більш живою. Бачите, тут вона така блідосна, а тут вона вже жовтенька, більш така живенька. Можемо її трошечки яскравіше зробити, ще трошечки додати насиченості. Ось, будь ласка, мені подобається. Є. І таки зробили базову кольорокорекцію. Це відео, наприклад, я можу сповільнити, да? Раз в два рази. Тоді воно буде ще гарніше виглядати. І все, зверху накласти субтитри. Ось вам ідеальний е- експертний відос. Далі я це все діло виводжу з застосунку, натискаємо вручну е- чотири ка, бітрейт дев'яносто вісімдесят дев'ять, давайте, F P S тридцять, експорт. Воно експортується з нашого застосунку, і зараз ми його засунемо в Captions, додамо субтитри, і в нас буде повноцінне готове відео. Звідси виходимо, Captions, Captions, Virba, Liro, по-моєму, якесь є, який завгодно застосунок, який накладає вам субтитри. В CapCut субтитри є, навіть в V N субтитри є. Мені зручніше Captions, бо він, бляха, розумний. Він коштує одинадцять доларів на місяць, але він дуже розумний. Там є нейромережа, яка дуже гарно розпізнає всі слова, і вона робить свої, свою справу просто ідеально. Натискаємо, заводимо, Apply, Continue, обираємо розмовну мову українська, продовжити. Просто зараз він озвучить все, що нам треба озвучити, він додасть субтитри. Стиль субтитрів обирайте самі. В мене є на це питання своя думка. Я вважаю, що вони мають бути видними на білому, на чорному, на будь-якому кольорі вони мають бути видними. Мені подобаються жовті субтитри і білі субтитри з чорною невеличкою тінню. Ось, я зроблю там їх трошечки менше. Я не люблю великі субтитри. У нас є зона для субтитрів, це сантиметр нижче центру відео, будь ласка. Ось я розташував. От вам повноцінне експертне відео, зняте на ваших очах. Будь ласка, будь-яку тему можна тут записати. Натискаємо «Експортувати». Не псується якість, якщо ви завантажуєте із застосунку в застосунок. Якщо ви виводите, тут знову-таки я натискаю чотири ка, тридцять кадрів в секунду, бітрейт, high, експортувати в галерею. Нічого з відео не буде, якість буде ідеальна. Десь там якісь мікродрібнички, господи, не звертайте навіть на це уваги. Переглянути в Camera Roll і, будь ласка, ось наше експертне відео.
Пам-пам-пам. Підставляємо музичку і полетіло в Інстаграм. Тому, шановні мої любі експерти, не запарюйтесь. Один раз інвестуйте в навчання, професійне навчання, не всяку єресь, яку вам штовхають, типу алгоритми, не алгоритми, ні хуй, ніфіга. Вам треба професійне навчання, воно не складне, ну не складне воно, але професійне. По зйомці, по монтажу, по створенню сценаріїв вам треба інвестувати в освітлення один разочок і знімати якісні кадри, знімати якісні перебівочки, якісні накладання, придумувати якісні сценарії і все, все буде працювати. На експертні рілси люди реагують просто фантастично, коли ви класну думку упаковуєте в гарний, зрозумілий, цікавий візуал, люди будуть від вас пісятись кипятком, тому що в їх очах ви будете просто супер, неймовірний, крутий експерт, і вони з радістю будуть у вас що завгодно купувати. Ви ж з радістю і з задоволенням дивитесь мій контент, ви вважаєте мене експертом, що я роблю такого, що я вам зараз тут не показав. Тому всім па-па, працюйте, розвивайтесь. Якщо хочете прокачати свої скіли, підписуйтесь на мою Ukrainian Digital Academy, качайте свої скіли і розвивайтеся в мережі. А якщо у вас є ідея якогось продукту, який ви хочете створити, і вам буде потрібна допомога, натисніть на кнопку «Дізнатись більше». Наша команда з вами зв'яжеться, ви розкажете нам, яка у вас ідея, а ми розкажемо, чим ми можемо допомогти. Всім па-па!